Святого Господи в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ми продовжуємо, це буде коротка проповідь, так, ми продовжуємо з вами доктрину любові, і це у нас тринадцята частина по доктрині любові. І ми е, рухаємося по перше Коринтян тринадцятий розділ, це розділ, який більше всього роз, розказує нам про любов. І розбираємо вірш по віршу і навіть по частинами. Так? Ми сьогодні в шостому вірші, який ми ще не закінчили, минулий раз у нас була перша частина, що любов не радіє з неправди. А тепер друга частина, але тішиться правдою. Якщо ви пригадуєте, хто був чи бачив, так, то ми говорили е, про першу частину в контексті неправди в значенні як кривди. Так? Любов не радіє кривдою, тому що це слово це також означає не просто якусь неправду, що хтось сказав, так, але неправду як дію, як рішення, як якийсь вчинок. В Королі Якові взагалі написано беззаконня, так, і iniquity слово стоїть. От, але це дія неправди і слово какос в оригіналі. Е, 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 не какос, перепрошую, так, помиляюся, так, а слово аді, е, а, адікія, адікія. Адікія ми його розглядали, вертатися вже не будемо, я просто нагадую, так, а сьогодні ми подивимося на другу частину. А, друга частина, привіт, Люба, яка говорить нам, що любов тішиться а, правдою. Про це ми ще не говорили. Так, хвилин на десять побалакаємо з вами про це. А, ну, а, одразу дивлячись на цей вірш, мені пригадалася знаменита фраза а, Пилата, який спитався, а що є правда в Ісуса? Ісус сказав йому, я прийшов засвідчити про правду. І Пилат йому каже, що є правда? І питання а, а, резонне і досить глибоке, воно виявляє те, що це людина думаюча, бо правда буває різна. А, коли людина говорить вам щось, що відповідає дійсності, що в мене біла сорочка, то я кажу вам правду. Але не про ту правду говориться тут в Біблії.
Чи коли ви скажете, що ви любите шоколадне морозиво, і це правда, і це буде правдою, але це не про цю правду мова йде в Біблії. Не про всю правду загалом, а не про кожне свідчення правдиве, але про іншу правду, про більшу правду. І Христос, який стояв перед Пилатом, він говорив в контексті того, що Він є дорога, правда і життя. Є правда важлива і є правда неважлива. Так, я недавно підписався на один е, телеграм-канал місцевий на Нивках. Думаю, піду побалакаю з людьми, може, кого зацікавить е, Боже Слово. Так? От. Ну, насправді їх більше всього цікавить, де найсмачніша шаурма по місту. Вони на протязі трьох тижнів тільки про це і говорять. Мені довелося вийти з того чату, бо може шаурма й добра, але та правда мене мало цікавить і, чесно кажучи, так набило оскомину, що мусив відписатися, так, дивитись на ці їхні бесіди. Так отож, якою правдою тішиться любов? Якою правдою? Давайте глянемо трошки глибше, так, не забігаючи наперед, на саме слово правда. Ви про неї чули, напевно, і може навіть хтось чув, як по-грецьки звучить. По-грецьки це слово алітія. Алітія, і це слово означає правда. Так, так як ми собі це розуміємо. Щось правдиве або щось істинне, вони теж використовують синонім, так, truth або verity. Але цікаво наступне, цікаве походження слова. А слово алітія походить від алітіс, правдивий, яке в свою чергу походить, і тут вже починається цікаво, від двох слів, від а заперечної частки і слова лантано. А оце цікаво, це чим цікава екзегетика або дослідження е, оригінальної мови, оригінальних слів, тому що тут можна натрапити на дуже неочікувані повороти. Так от слово лантано означає бути захованим, бути таємним, секретним, несвідомим або неусвідомленим, без знання. Визначення по Стронгу говорить е, лежати захованим, бути схованим, бути е, невідомим, незнаючим або несвідомим.
І до цього додається частка А заперечна, яка каже, що правда, і починає пояснювати нам визначення терміна правда, це не є щось заховане. Правда – це не є щось, е, е, чого ми не знаємо. Правда – це не є щось, чого ми не свідомі. Правда – це не є щось таємне чи секретне. Правда – це не те, чого не можна знати. Це дуже цікаво. Можна навіть не погоджуватись з цим визначенням, і можна його заперечувати. Але отак от в грецькій мові формулюється визначення слова «правда», походячи від зворотнього від слова «таємний», «захований», «невідомий». Отже, в грецькій мові, грецька мова передбачає, що правда – це щось, що відоме, що можна побачити і можна знати. Ми з вами на протязі багатьох років давали визначення просто до правди таке, що правда – це те, що існує, це те, що є. Неправда – це те, чого немає. Слова неправди говорять про ті речі, яких насправді немає. І тому перевірки вони не витримують. Через це дуже легко е, е, доводити людям, що є правда, якщо вони хочуть дійсно її знати, е, тому що її можна перевірити. Кожна людина може спробувати е, сама і перевірити більшість правди, про яку йде мова. Зокрема, якщо говорити про Христа, е, чи є Бог, наприклад, як дізнатися, чи є Бог? Чи потрібен, потрібен він мені? Чи Бог може говорити з людьми? Всі ті речі, які, е, е, з якими Біблія приходить в життя людини, чи правда те, що написано в Біблії? Одного дня я зрозумів, що мені немає ніякої потреби доводити людям, чи правда те, що є в Біблії. Є простий спосіб для них набагато простіший, і для мене також. Замість того, щоб битися чолом в аргументах апологетики, захищати положення віри, можна зробити набагато простіше. Ти просто попробуй. Якщо хочеш, попробуй, і ти будеш знати. Що попробуй? Перевір, чи Бог є. Пастор Громов, якщо ви знаєте, дехто з вас знає, знайомий з ним, він так прийняв спасіння, до нього прийшов хтось з євангелістів і сказав так: ти нічого не тратиш, якщо ти спробуєш. Звернися до Бога і поклич його в своє життя. І якщо він є, і він тобі відповість, то ти виграв дуже багато. Якщо його немає, то ти взагалі нічого не програв. Зроби це таємно, щоб ти там не постраждала твоя репутація від таких експериментів, та й все. І по всьому він так розказував своє свідчення, казав, ну, я так поміркував, дійсно, я нічого не трачу.
От, але, можливо, щось е, здобуду, тому е, чому би і не спробувати. До речі, хто з вас ніколи дивиться це і ніколи не приймав е, Христа е, в своє життя і не знає, чи Бог є, чи нема, це дуже легко перевірити. Ви спробуйте. Зверніться до нього і скажіть йому, якщо ти є, то доведи мені, що ти є. Якщо це, що кажуть про спасіння, що мені треба прийняти Спасителя, якщо це правда і воно мені потрібне, то я хочу це прийняти, зроби, щоб я це прийняв. Якщо ти хочеш, щоб я був чи була християнином чи християнкою, то, Боже, зроби так, щоб для мене це не, не викликало сумніву, і я не думав, що я займаюся якоюсь дурницею. До речі, пастор Шибелі є такий відомий пастор, він заклав багато церков в Африці. Він зробив те саме. Ну, як в нього була екстремальна форма, він стояв з револьвером біля виска, а дійшовши до певного краю в своєму житті. І е, е, він чув раніше благовістя і кричав до Бога: якщо ти є, то доведи мені, що ти є. Ти маєш п'ять секунд. Він погрожував тим, що він покінчить з собою. От. І Бог йому довів, і е, з його слів переказуючи, так, він викинув, він був наркодилером, він з італійської мафії взагалі, американської, викинув на десять тисяч доларів наркоти в унітаз, змив, вискочив на вулицю і почав хапати людей за руки до воді, кричачи до них: я переконався, Бог є, Бог є, я знаю точно. Як це сталося? Бог має багато способів, як переконати людину. Багато різних способів. Не обов'язково для того, щоб з неба була блискавка, так, чи були якісь спецефекти. Він може просто об'явити це в серці людини, так що людина точно переконається. Може проговорити до людини. От, отож, дізнатися правду не важко, треба перевірити. Ну і от, ми читаємо наш вірш, і в вірші написано, що любов радіє правдою. Любов тішиться правдою. Тішиться тим, що є. Бо все, що є, це воно є тому, що Бог його створив. Я не знаю, чи ви знаєте, чи ви колись міркували про це, але е, коли Бог сказав, я той, той, що є, е, він мав на увазі не просто, е, що він існує. Він мав на увазі, що він є тим всім, що існує.
Він мав на увазі, що він є джерелом буття. І все, що існує, воно існує, бо Бог його підтримує при існуванні. Ми це потім читаємо в Івана перший розділ, що а, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово сталося тілом. І все, що повстало, а, повстало, так, з Богом, Володя, дякую, що ти зайшов, заходь до нас ще. Е, е, все, що повстало, повстало через Слово. І нічого, що існує, не сталося без Слова. Це Івана перший, Євангеліє від Івана, перший розділ це описує. А в Євреях один три є знаменитий могутній вірш, який каже, що Бог тримає усе словом своєї сили. Він той, хто дає буття. Він, то, він є джерелом буття. Все, що стається, все, що існує, все, що можна перевірити і побачити, і сприйняти сприйняттям, це, це те, що є, це все є правдою. І все воно походить від Бога. А брехня або неправда – це слова, за якими немає буття. Це слова, за якими немає існування. Ви кажете, що щось є, а насправді його немає. Сатана дуже успішно переконує людство в тому, що Бога немає, тому люди мають дуже часто негативне ставлення до слова Бог, чи церква, чи такі речі. Чому? Тому що вони думають, що це неправда і що Бога немає, і що це брехня. І так Радянський Союз задурював голову українцям багато років, що сьогодні дуже непросто з українцями говорити про Христа і про Бога. Величезна кількість їх, досить значна кількість українців мають негативне ставлення до поняття Бог чи до церкви. Ти їм пропонуєш щось, чи <clears throat> говориш щось <clears throat> пов'язане з цим. Простягаєш листочок, де написано церква, а вони відвертаються з відразою. І я це розумію, це зрозуміло, тому що вони думають, що це неправда і за тим порожнеча. Тільки реальність, вона не така. Бог є, і є, спра... є, звичайно, фальшиві церкви, є секти різні і так далі, культи, бізнеси, які дискредитують ці слова в очах людей. Але насправді є справжня церква, є справжній Бог. Ісус Христос сьогодні живий, Він в небесах, і е, ті небеса наближаються до нас, і Він говорить з нами, приходить в наше життя і рятує нас. Я теж колись казав, що Бога немає, коли е, був, ну, молодший значно. Так і бачите, ось я сьогодні проповідую Боже Слово.
Пройшло кілька років, і Бог якимось чином змінив мою думку. І мене не треба більше переконувати в тому, що Бог є, я знаю це напевно. Я в цьому більше впевнений, ніж в своєму власному існуванні. Хоча, не думайте, я не сумніваюся, я реально є, є, я існую, так, і от в Києві знаходжусь. От, а, але те, що Бог є, і те, що Він говорить, ті речі, про які Він говорить, він, вони більш надійні для мене, ніж мої власні думки і переконання. Тому е, е, ми приходимо до церкви на богослужіння, щоб Бог заміняв ті думки, які в наших серцях, на Його думки. Чого? Тому що Його думки більш надійні. Його думки від, точніше відповідають реальності. Його слово настільки точне, що воно непомильно описує всю реальність, яку ми бачимо, і е, е, ту також, яку ми не бачимо, яка є більшою реальністю. Е, отож, любов тішиться правдою. перше Коринтян тринадцять шість. Вона радіє. Радіє. І що цікаво, що слово радіє, ми, здається, згадували минулий раз, дивились на нього. Це слово сунхайро. Сунхайро. А, і цікаве слово тим, що е, походить воно від слова хайро, це радіти, але є також префікс сун. Він означає разом. Тому буквально сунхайро має значення не просто радіти, а співрадіти, радіти разом з кимось. Так? І коли е, любов сунхайро з, е, з правдою, співрадіє з правдою, це означає, що е, в правді також є радість. Правда радіє і любов радіє. Вони радіють разом. Правда з любов'ю. Чому так сказано? Це дуже дивні поняття. І не дивуйтеся, коли ви будете стикатися з Божими думками, з Божим Словом, читатимете Біблію чи слухатимете проповіді, ви натикнетесь на чимало незвичайних думок, незвичайних, незвиклих для нашого слуху, незвичайних для нашого типу мислення, незвичайних для нашої логіки.
Висновки, які би ви ніколи не зробили. А, наприклад, це слово «сунхайро» радіти разом, воно взагалі якось у нас навіть еквівалента нема в українській мові. Співрадіти ми такого не кажемо. Радіти разом, ну, ми часом радіємо разом з кимось, так, в колективі чи в групі, так, але а спеціального слова для цього немає. Бог написав Біблію на грецькій мові, Новий Заповіт, знаючи цю мову досконало, бо він її автор, а також вибравши її, щоб доносити свої думки, які здорово відрізняються від людських. І тому, коли ви читаєте Біблію, треба пам'ятати, що це не людські думки, це люди писали, так, але не людські думки, думки Божі, тому вони часто дуже нам дивні. Як це любов може радіти з правдою? І е, е, цього не треба лякатися і сахатися цього не треба, це треба просто слухати, бо помалу, помалу, слухаючи, читаючи, думаючи ці думки, це і є скарб, який... Е, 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 скарб Біблії полягає в тому, що там не людські, а Божі думки. Бог дає нам своє мислення, свій шлях, свій спосіб мислення. Коли він в Ісаї каже, мої думки не ваші думки, він, власне, про це каже. Я дам вам свої думки. І це величезний дар. Насправді величезний дар. Уявіть собі, що, наприклад, ви могли би думати як Ейнштейн, або як Сковорода, або як Василь Стус, або як Василь Чорновіл. Уявіть собі, візьміть якусь велику людину, якою ви захоплюєтесь, яка щось важить багато у вашій системі цінностей, і припустіть собі, що ви можете думати як та, так само, як та людина. Ми читаємо через те книги. Ми читаємо книги і дивимося фільми, ми дивимося, як думають і живуть, відповідно, інші люди, і вчимося з того. Думати як Ейнштейн – це означає фактично бути Ейнштейном. Думати як Бог означає бути Богом. І не лякайтеся цієї думки, цього висновку, тому що Бог прийшов, щоб нас всиновити і зробити нас своїми дітьми. Це його дар людству. Це, по факту, це наше призначення. Ми створені для того, щоб бути Божими дітьми. А дитина, ви знаєте, яблуко від яблуні, так, цю приказку всі знають, недалеко падає. Її часто використовують в негативному значенні, але і в позитивному також.
Бути Його дітьми – це означає бути такими, як Він, по природі. Не по заслугах, не по вчинках, але по природі. Чи це можливо взагалі людині? А якщо Бог передасть нам свою природу, то тоді так. І як Він це зробить? А Він це робить через духовне народження, народжуючи нас Святим Духом, а також наповнюючи нашу істоту, наше серце, наш розум своїми думками в своєму дусі. Він дає нам духа і дає нам слово. І тому Івана п'ять двадцять чотири Бог говорить, хто народився, е, е, не в Івана п'ять двадцять чотири, так, а в Івана третьому розділі в розмові з Никодимом він говорить, вам необхідно народитися згори, бо те, що народилося від тіла, це тіло, а те, що народилося від духа, є дух. Народитися від духа. Як це стається? Це коли ми чуємо Боже Слово, яке є сповнене Його Духом, приймаємо Його, і воно народжує в нас Божу природу. Коли ми чуємо, що Бог нас любить і хоче прийняти нас в свою сім'ю. Для того послав свого Сина заплатити за наші гріхи, щоб кожен, хто повірить в Ісуса Христа, не загинув, але мав вічне життя. І кожен, хто повірить, що Бог так любить нас, в той момент, як повірить, народжується згори. Це Івана п'ять двадцять чотири там це пише. Христос каже, хто вірує в мене, на суд не приходить, але перейшов із смерті у життя. Вічне Боже життя через Духа, яким Він нас народжує. А потім Він говорить до нас Слово, і це Слово починає писати в нас, в наших серцях, Його дивовижний спосіб мислення. Не людський. І це відбувається через процедуру слухання і приймання Божого Слова. Ми слухаємо оце дивне таке, дуже дивне, любов співрадіє з правдою. І не заперечуємо, і навіть питань не ставимо, просто слухаємо і думаємо, як це любов може співрадіти. Це означає, що правда теж радіє. Так, виходить так, правда радіє. Раз любов співрадіє, значить і правда радіє. Любов і правда радіють разом. Від чого? Від того, що вони разом. Любов співрадіє правду. І ми з вами говорили також, якщо ви пригадуєте, Божа любов безумовна до людей. Одна із о, найважливіша форма Божої любові для нас, людей, це те, що вона безумовна.
Може бути, так, коли це потрібно. Тобто не основана на наших вчинках. А що? Вона основана на ньому і полягає в тому, що він радіє нашою радістю. Коли нам добре, і він радіє. Хто? Любов. Любов радіє, коли і ми радіємо. Любов радіє, коли правда радіє. Любов співрадіє з правдою. Це досить на сьогодні. Ми е, трошки поговорили. От вже двадцять п'ять хвилин, це достатньо. Ми не все поговорили про цей вірш і про любов будемо говорити далі. І зараз будемо продовжувати мати дискусію. Якщо ви дивитесь нас в онлайні, підключайтеся по посиланню в Zoom. Будемо з вами дискутувати і роздумувати далі над цими цікавими Божими думками. Якщо ви ніколи не приймали Христа, я ще раз вас заохочую, щоб ви запросіть Бога в своє життя, скажіть йому: Боже, якщо ти є, війди в моє життя, будь моїм Богом і Спасителем. Дякую тобі за Ісуса Христа, я тебе чекаю. Амінь. Зробіть це рішення і скажіть це на голос. Якщо ви це зробите, ви побачите, як зміниться ваше життя. Розкажете нам тоді згодом про це.